Різдвяні та новорічні свята найулюбленіші та найочікуваніші в малечі. Військовий стан в країні суттєво обмежив можливість для дозвілля та прогулянок дітей, не кажучи вже про формат онлайн-навчання. Живе спілкування обмежене, і тому військовослужбовці зі 129-ї Криворізької окремої бригади тероборони вирішили цю прогалину усунути.
Ми побачили велику радість в очах діточок. І дуже приємно нам, що ми змогли пусть невеличкою дією, но діткам принести радість. Це дуже важливо. Їхні загиблі батьки, це наші побратими, і вони завжди будуть в наших серцях.
Благодійники напередодні різдвяних та новорічних свят організували для малечі полеглих та зниклих безвісти українських захисників чудову можливість розважитися та вдосталь награтись в колі однолітків на батутах та атракціонах і в такий спосіб подарувати їм приємні емоції та враження, адже через періодичні сирени повітряної тривоги дуже часто вони не мають такої змоги, а тому вимушено позбавлені ворогом дитинства.
Мета нашої організації і фонду – допомога дітям загиблих сімей, наших побратимів, наших героїв. Хочемо від щирого серця побажати їм здоров'я, що ми вже це зробили, подарувати подарунки і в цей нелегкий час якесь свято дітям зробити, зорганізувати. Зібрали кошти своїми силами.
Волонтери звернулися до представників Національного комітету Товариства Червоного Хреста України із запитом виділити для дітлахів ноутбуки та планшети для навчання та дозвілля. Тим більше, що трохи раніше це вдалося зробити для дітей-героїв з міста Баштанка Миколаївської області.
Батьки цих дітей, вони, на жаль, загинули або зниклі безвісти, тому в них є особлива потреба в додатковій увазі. І так само наше місто, ми знаємо, що дуже активно зараз навчається в режимі онлайн, тому є велика потреба саме в гаджетах для влаштування цього доступу до освіти.
В результаті для малечі віком молодше 10 років підготували чудові святкові презенти: 7 планшетів та флешки на 64 гігабайти. Дітлахам від 10 і старше – 8 ноутбуків та бездротові мишки до них. Благодійники кажуть, за можливості будуть надалі приділяти увагу дітям з родин українських героїв, які загинули за Україну або зникли безвісти в боях за державу. Адже це найменше, чим ми можемо віддячити їм за їх безцінний подвиг. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.